І сьогодні поговоримо про те, як пропагандистка Марія Захарова захищала хамство Ілона Маска. Хамство Ілона Маска після того, як на президентських виборах в Сполучених Штатах переміг Дональд Трамп, стало вже таким собі мейнстрімом і знаком мінус. Ця особа, яка залишається впливовою людиною в команді новообраного очільника Білого дому і є найбагатшою людиною у світі, чомусь вирішила, що вона зараз може вирішувати, ну, як мінімум, долю європейських політиків. Чому саме європейських і чому на цьому акцент? Тому що останнім часом в бік і очільника Німеччини, і Британії, і інших країн Маск не стримувався в своїх виразах і відверто їх зневажливо ображав. Звичайно, що це не пройшло повз політиків Європи, які не звикли до такої поведінки і не звикли до такого антидипломатичного тону. І днями Макрон висловився про те, що якби десять років тому хтось нам сказав, що власник однієї з найбільших у світі соціальних мереж підтримуватиме новий реакційний інтернаціонал і прямо втручатиметься у вибори, зокрема в Німеччині, ми б не повірили. Хто б міг таке собі уявити, заявив Макрон. І слушно заявив.